Днями у нашому місті громадська організація «Створюй, дій, досягай» Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук» провела для двадцяти дітей віком від десяти до тринадцяти років інтерактивну квест-гру «У пошуках довгокрила». Метою заходу було підвищити рівень соціальної згуртованості, розвинути навички критичного мислення та інформаційної стійкості дітей, які були вимушені покинути свої домівки та знайти новий дім у Кременчуці.
Злагоджена така робота, це знайомство з історією і Кременчука, в тому числі, тому що у нас є дотичні різні завдання, і України, тому що кожна станція буде носити назву певного міста по території в Україні, які будуть знайомитися, власне, з історією, з якимись визначними місцями, подіями і так далі. Тобто дуже багато всього закладено в ігру, розроблена вона в АЙРЕКС співпраці з, власне кажучи, фахівцями своєї справи. Завдання на логіку, будуть завдання на творчість, на креативність.
Ця гра продемонструвала свою дієвість, адже вже допомогла десяткам дітей по усій Україні акліматизуватися у новому місті та оточенні.
Є історії успіху, коли діти говорили, що раніше діти В П О, оскільки по умовам гри має бути шістдесят відсотків саме дітей вимушено переселенців. І говорили про те, що раніше не могли контактувати, тепер можуть, раніше боялись йти до школи, тепер можуть. Ну, тобто відбувається таке єднання, і ми радіємо цьому.
Учасники отримали незабутні емоції, корисні знання та вміння, командний досвід, а також познайомилися між собою.
Я прийшов на квест, щоб весело провести час та познайомитися з новими друзями. Я знаю, що в нас буде там кейс, який треба буде відкрити комбінацією.
Маємо надію, що подібні заходи дозволять дітям швидше соціалізуватися та по-справжньому продовжити радіти життю так, як можуть лише діти. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.